Хороший рихтувальник той, який знається в малярці. Тому рихтувальник з нуля Нікіта сьогодні пройде експрес-курс по малярці. Нікіта, перший етап буде обезжирити і знайти дефекти на цьому капоті.
Беремо антисилікон. Промочив і протираєш.
Розкажи, на що ми це робимо?
Для того, щоб убрати всі жири і лишню грязь з поверхні.
А ми ж все одно будемо збивати це все.
Правильно, і вона заб'ється в риску.
Прям насухо, да? Чи таке воно можна залишити?
Ні, про- просто витри, все. Так, зараз антисилікон просихає, і ми виявляємо дефект і будемо усувати його.
Супер.
Коли підсох антисилікон, ми виявляємо дефект, який ми будемо виправляти. Давай, шукай.
Да. Я вже бачив там пару штучок.
Показуй.
Ну тут в передній частині. Ну і там я побачив, світ просто впав так. Он тут от. Ну тут на камеру воно не буде зараз.
Бери машинку і затирай ось так.
Думаєш? Ну, я пропоную, аби маляр показав своїм прикладом.
Все, хватить.
Ну от як знати, до якого моменту нам терти?
На такі деталі желательно знімати все до металу.
До такого, да?
Да.
То що, давай знімемо? Чи це буде довго просто?
Це буде довго.
А, ну,
У нас ускорений курс малярки.
а, напевно.
Так, все, ось тут будемо шпаклювати.
Шпаклювати на що? На краску?
Да.
Так.
Будемо робити ускорений курс.
Ні, та курс то це понятно, але, ну, взагалі ж по, по правильному зробити.
Дивись, ми заматували його, глянця тут немає.
А, ну, оцього.
Значить, да, значить можна шпаклювати.
А, да?
Да.
Ну да. Ну да.
Все. Приберемо антистатик і протираємо від пилі.
Ну. А що, тряпкою не можна протерти?
Антистатик вбирає в себе пиль. Все, йдемо, беремо шпакльовку і будемо шпаклювати. От тобі шпателя.
От шпакльовка десять дев'яносто Штандекс, це не реклама. Це просто названня. Набирай. Меншим набираєш в більший.
Хорошо, чо, о, чо? Да, бо це мені інтересно, що менше і що більше.
Тому що більшим неудобно буде набирати, а меншим буде удобніше.
Хорошо, а скільки набирати?
На глаз.
На глаз.
Приблизно скільки в тебе піде на цей. Набираєш, от те є прямі кути, не полукругом.
Угу.
І тут так же само. Те прямі кути набираєш сюди. Підбираєш, щоб воно в тебе ніде не висіло. От, підібрав.
А, кстати, як воно в банці не засихає?
Там олійка і без затвердителя. Без...
А, це, це поки ми не дамо отвердитель, воно не засохне.
Да, вона, вона буде засихати, але дуже довго.
Угу.
От, ми набрали. А твердитель ти даш чи я дам?
Ти даш.
От. На. Даємо два-три відсотка від того, що у нас є.
Ну, нормально жменю зараз дамо.
Ні. Оп.
Нічого.
Оп. Все. І тепер отакими круговими ми її розмішуємо. Мішай.
А це я можу зараз його е, з докупи.
Ти розмішуєш до однор... однородної маси, щоб в тебе не було рижого. Трошки багато отвердителя дав, нічого страшного. Я не все так швидко роблю. Береш трошки і зашпакльовуєш.
Гарненько воно лягає. Як в натурі, як там, як, як нитки.
Тепер ти цю зону зашпакльовуй.
Угу.
<clears throat> Береш трошки. Дивись, тобі удобніше було шпаклювати. Береш два пальці, цими двома шпаклюєш. От.
Угу. А, ну так.
В тебе яма, от.
Угу.
Тобі тут не треба накидувати. Все. Ставимо інфокраску і ждемо, поки підсохне. На, йди мий шпателя.
У нас же шпакльовка підсохла, зараз ми її перетираємо і наносимо уні- універсально. Бери, перетирай. Давай, я тобі покажу. Поняв? Плавно проходься по всьому. Не тільки по одній точці, плавно проходься по всьому. Все, виробляй. Все. Заматували. Зараз йдемо мішати універсальну шпакльовку.
Ми беремо шпакльовочку універсальну. Трошечки вже є. На глаз.
Штандекс десять дев'яносто. Не реклама.
Н- На глаз, да? Ми беремо на глаз шпакльовочки, я думаю.
Штандекс, заплатіть нам.
Я думаю, цього буде саме то. Так, і ми зараз беремо отвер...
Буде мало.
е, отвердитель.
Ще чуть-чуть візьми шпакльовки.
Ще чуть-чуть.
Отак підбери, отак.
Ага.
Так.
А, ну так тоже можна. Красиво. І ми зараз беремо отвердитель. Да?
Да. Так же само.
Ну да.
два-три відсотки.
Тільки небагато.
Зараз втече. Вже тікає. Давай я перемішаю.
Ні, я перемішаю.
Мішай, мішай, мішай. До однородної маси, поки не пропаде червоний колір.
А в тебе було таке, кстати, що ти от, ну, е, маляриш, поняв? Ну, от мішаєш, да? І в тебе от впало воно все.
Ну.
Ну.
Підняв і далі мішаєш. <laughs>
Давай, от я вже знаю, кстати, як робити.
Як? Давай, показуй.
Ну, зараз як, як тоді.
Показуй, показуй. Набираєш.
Раз так.
А, ти ж лівша.
Раз.
Стягуєш, забиваєш спочатку сколи. Ну, допустим.
Ні, ну непогано, да? Ну согласись.
Да, пойдет. А тепер зглажу. Оп. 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 Оп.
А, чуєш, диви? А? Ну диви.
Оп, оп. Давай, давай, давай. Оп. Дальше тепер.
А ти реально лівша?
Ну да. Нет, я так вже по ньому виюбуюсь. Ну.
Зачем ти туди поліз?
Ну ладно, давай.
Ну шпаклюй вже там.
Давай, хорошо.
От сюди можна отаку? Чи, чи не надо?
Надо. Чуть-чуть тільки.
Так ніхто не робить, да?
Да, почти. Давай, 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 давай. Розігнався.
Диви. Ні, ну чуєш? А? Чуєш? Покажи.
Могеш, могеш. А тепер, а тепер переробляємо.
Ну, може його там ще. А, а зараз що ми робимо?
Розтягуємо. Ти не, не дошпаклював трошки ви- зверху.
Ага. Ні, ну прикольно, ти, ти як булку пома... Ну, ма, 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 мажеш. Ну, маслом. Мені понравилось, ну, поняв, шпакльовку так перебирати. Оце. Так, хоп, хоп.
Понравилось?
Ідемо ставити інфокраску. Все. Беремо рубаночок. Мірка, не реклама. Виставляємо, щоб у нас, бачиш, було під узор.
А, я пам'ятаю, це ж такий був нюанс з оливом, да? Ти розказував, що...
Да. Вот. Підігнали під узор. Все. Беремо наждачку.
Яку я порвав, да?
Да. сто п'ятдесятий кубітрон. три М, не реклама. Просто ми тако працюємо. Все. Так. Це ми підготовили до тертя. Тепер беремо машинку і збиваємо верхній слой.
Давай я зіб'ю, я вже знаю, як зіб'ю.
Ну то ж ти і будеш збивати. Я що тут, нанімався чи що? Легко збиваєш, просто. Можеш не вбивати. Легко збиваєш, просто дві, я тобі покажу.
Воно виключено.
От, отак. Все. Пару раз пройдись, просто збити верхній слой. Щоб те везде було отаке го. Бачите, пропускає. Попробуй отак. Все, хватить. Беремо рубаночка. І все. Тремо як?
Навхрест.
Молодець. І все. Пішов. Поняв?
Мгм. І трем до, до того, поки от не буде.
Пару раз.
Ну, я.
Ну, пробуй, щоб пару раз так, пару раз так, пару раз так, пару раз так.
Да?
Я даже отут вже не те.
Нікіт, мені здається, ти знайшов своє призвання.
Мені кажеться, даже отут вже його і не надо. От, от.
Ну тобі подобається малярка, я так бачу. Ти прям ожив.
Ну да.
Ти вже від рихтовки так не гориш, як від малярки.
Ні, ну чо. Ну, бачиш, все ж новеньке, коли ж пробуєш. От я на машині, да, там вже їжджу майже рік. Ну я вже так. От зараз мені посадить мене на мотоцикл. Я ні разу не їздив.
Ти вб'єшся.
Ну тут да, тут є таке. О, чуєш, Даня, допустимо, тут вже, ну. Я би чесно даже вже не тер би отут.
Дивись, це тут не дотерто.
Ні, тут, да, а я говорю, от тут.
Тут трошки лишнє, так що ти можеш його ще знімати, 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 поки ти тут не підрівняєш. Коли ми трошки його підрівняємо, ми ще деякі міста.
А я можу його отак зараз?
Ні, ти можеш тільки хрестовим.
Тільки. Хорошо, а як я можу хрестовим, якщо, наприклад, тут в мене є, а тут в мене нема, ну я хрестовим фігачу і тут стираю.
Нічого страшного, ще раз підшпаклюється, якщо не треба буде. Ти ж тільки учишся.
Ну, хорошо, Дань. Переб'ю вашу цю.
Ну, це вилазить волокно.
Тобто це норма.
Да, ти можеш ще терти, терти.
Блін, я ж, ну, знаєте, я ж боюся.
Тільки ти бачиш, ти треш от тільки, от. Треба. Тобі треба проходити от. І далі.
А нічого, що в мене, е, получається, наждачка заходить аж на, ну, на цей.
Ну ти ж весь капот маєш фарбувати.
Ні, ну да, ну да.
Ще отут чуть-чуть шпаклюнеться і все, і бомба. Дивись, тобі зараз треба підігнати оці края.
Угу.
Тобто береш, от те, тут більший полукруг, тут бачиш, не достає. Береш тут, цією стороною і підганяєш. Тут так же само, цією стороною береш і підганяєш. Ну і, соответственно, маєш чуть-чуть, от два рази тут тернув, чуть сюди перейшов, два рази тут тернув, чуть сюди підійшов, щоб ти тут теж тер. Все? Тобі нравиться?
Ну, тут трошки.
Ну, бери, як я тобі показував, одною стороною. Ну, не повертай ту колодку. Отак, да, о. Наш ти вверх шліфуєш, тобі треба хрестовим. Ти треш отак. Тобі треба отак.
Да. Ага.
І тут так само.
Хорошо, короче, то есть вообще в априори, крім хрестового руху, нема вообще нічого.
Є ще хрестовий похід.
Можна, але, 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 <laughs> але не везде. Трошки підвести ще і все.
Да, мені подобається.
Отут підведи низ. От, візьми отак і вниз підведи. Тільки небагато.
Все, зараз я ще трошки доведу і шпаклюємо ще раз.
А я поки шпакльовочки піду, да, на?
Ні, ще рано.
І що це робиться цією пудрою?
Проявляє всі царапини, щоб ти їх всі убрав. Бачиш?
Я не бачу царапини.
Ну, тут розцарапане, а тут наоборот, вернее. <laughs>
То есть... То есть, получается...
Дивись. Ти бачиш, як в тебе йшли царапини? Йдуть, ідуть, ідуть і глянець.
Ну да.
Поняв?
Ну.
Оце тобі треба убрати.
Угу. То що тут мені треба обрати?
Да. Тобі треба оце все убрати. Беремо м'яку подложку, щоб було гарненько.
Обов'язково на центр.
Дивіться. Перебивай двісті сороковою наждачкою. Перетирай це.
Угу.
Ти маєш перетерти до того моменту, коли уберуться царапини. Поглядуй на те, що ти перетираєш. Бачиш де? Нема.
Да.
Все.
Дальше, да?
Да.
Отут?
Все оце, все чорне маєш убрати. На одному місці не юлось.
Угу.
Ро- ро- розтирай. От. Дивись. Береш. Підніми ногу. Береш от.
Ага. Все, понял.
Продолжай. Чуть медленніше. Все, дивимось, царапин нема. Ні, це ствол. Все, царапинок нема. Отлично. Протираємо.
Прикольна штука. Оця пудра.
Протираємо.
І оце все, по факту, що я делаю.
Пробуй. Що, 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 що тобі тут не подобається?
Зараз я скажу тобі. І оце все, що я роблю, то есть е, від першого пункту до теперішнього, це відбувається кожен раз.
Да. Кожен раз на кожній деталі.
Просто кожен раз, перед кожною грою. Ну, є трошки.
Зараз ще раз отакого затягуємо тонким слоєм.
Да. Ага.
І все.
Ну, трошки чувствую, тут іде гор, ну, поняв, тут яма, горб і яма. Отак воно виходить. Типу стик. Отут горбик такий. Іде тут ямка.
Це тобі чувствується із-за того, що ти з ями переходиш на рівну поверхню.
Да. А потім на яму знову.
А візьми з цієї сторони, попробуй.
А ну-ка, давай.
А, ну да. Тут я просто залажу в яму і на цьому все.
Да.
Ну да.
Поняв? Тобто там нема горба.
Угу. Ага. То есть по факту всегда надо пробовать під, під разними цими.
Конечно.
Ми беремо трошки чи нормально, як, як тоді, а?
Як в прошлый раз, да. Не, не надо так сильно давити. Легенько.
Угу.
Та вона аж отстрелює.
Все, да?
Да, підбери. Не надо сильно давити.
То я ж вообще чуть-чуть дав.
Я бачу.
Я ж рихтовщик, я ж сили не відчуваю.
Дивись, щоб тобі удобніше було підбирати, от, підбираєш отак. Не отак, бо так ти, ти оп, бачиш, соскак, а отак.
Угу. Угу.
Оп.
А, отак, типа як скручено.
Да.
А, ну да.
О, вообще песня. Оп. Вообще песня, бач?
Угу.
І ніде ніякого не оставляється.
Прикольно.
Багато отвердителей я знаю. Ну нічого страшного. Крепше держатись буде. Тікає. Тікає. Зараз втече. Диви. Тобі удобніше було.
Угу.
Тримай отак.
Угу. Угу.
І просто розмішуй.
По всьому можна.
Да.
Угу. Ну да, щоб воно не тікало.
Я роблю. Я роблю ось так, зараз покажу. Воно так і швидше пере...
Перемішується.
перемішується.
А.
Все, трошки так, знов перевернули.
Прикольно.
Все, йдеш шпаклюй. Бігом, бігом, поки не засохла.
Дань!
Ну так, да.
Контролируй!
Єсть. Єсть контакт. Дивись, тобі треба наносити тонким слоєм. Ти вже валиш великий слой.
А ми його розтягнемо.
Для того, щоб його розтягнути, його треба ізначально трошки тоншим наносити. Дивись, я тобі з краю покажу. От. Береш і розтягуєш.
Ага, просто його. Е, е, поняв. Да, ну я вже теж рукава закатаю, ёпка.
Чим краще ти зашпаклюєш, тим легше тобі буде терти.
Угу.
Продовжай.
Ні, що, нормально виходить, да, да ні?
А, пойдет. Давай, давай. Встань, ти здираєш лишнє.
А.
Дивись, для того, щоб в тебе тобі краще було його терти, тобі треба, бачиш, отакі плавні края робити.
Угу. Угу.
Тобто одну сторону ти прижимаєш, а другу ти тримаєш в воздухі і зглажуєш.
Ага.
От. Тут просто легенько зглажуєш.
Двома вже можна.
Да. Просто зглажуєш.
І так само тут підбираєш. Усьо. Молодець. Іди мий шпателя.
І так, Нікіта, висохло під лампою. Тепер знов затираємо, правильно?
Угу. Да.
Давай, поїхав.
Міняємо на сто вісімдесят.
Хтось поменше.
Да.
Чи побі... Да, поменше.
Поменше. І по тому же принципу. На що ти його крутиш? І пальцем.
Дай, ну я закінчив.
Молодець. Ні, тут ще треба дотирати верх.
Да? Я можу отак, чи теж отак, да?
Ні. Отак, да, тільки верх. Отак. І отак.
А нічого, що я тут тру?
Ти туди не достаєш. Тобі там не треба давити, тобі треба тільки от тут край. Продирай тряпочкою, а потім пудриш. Нормально протирай.
Ход.
Бери пудру, щоб вона в тебе сюди попала.
А.
Поняв? Все. Тепер нанось. Медленніше. Дивись, це царапини, бачиш, взагалі не уходять. Ми розводимо ґрунт. Беремо мішалочку, йдемо в подбор. У нас є ваги, по яким ми будемо мішати. У нас є ґрунт Challenger, це не реклама. У нас є отвердитель Challenger шістсот сороковий, бистрий.
Це вже була реклама.
Ні. І беремо пивний стаканчик.
О.
Там нам на капот надо грам сто. Перемішуємо.
І набираємо. Скільки йде отвердитель? А ну.
Два. Це як із шпакльовкою?
Ні.
А, ну давай.
Один к чотирьом. Скільки дається отвердителя, посчитай.
Давай грам. Дв... Ну, двадцять, двадцять.
Зроби проще, дивись. Один к чотирьом це що? чотири літри грунта, одна літра отвердителя.
Угу.
Поняв?
Угу.
чотири к одному.
Угу.
Значить, на сто грам скільки йде?
сто на чотири поділи.
двадцять. Почекай. Трошки більше, ніж двадцять. двадцять п'ять, курва є.
Почти. Но по технічці у нас лється вісімнадцять грам. Ну ти був дуже близько. Збиваємо. Ну, чуть більше, так, да, нічого страшного. Бери пульвера, відкривай кришку.
Все?
Все. Закривай. Дай. Ставимо двоєчку.
Куди це ти її ставиш? Ага.
І помниш?
Да.
Тільки тупу сюди не треба грунтувати, поняв? Тобі треба отак загрунтувати. Отак, сюди опильчик.
Це холостий ход.
Да. Нажми його повністю.
Ну, нажимай, да?
Да блять!
Да я ж думав нажать.
Та ти не холостий нажав.
А, ну це холостий.
Вот, да.
А я думав нажать.
Сам руку загрунтував.
Ой. Так.
Все, давай, начинай. Начинаєш з верха і пів факела має пере... Е, дивись. Тобто, те от, іде факел, пів факела має заходити на слідуще.
Я понял. Раз. Угу.
Помниш?
І, і, і отако.
Запястям. Отак.
Раз. Ага, рукою.
І відкидуєш.
Ага.
І відкидуєш.
Ага.
І відкидуєш.
Ага. Ну, бачите, надо настроиться.
Нормально. Тепер чуть нижче. Мало.
Угу.
Підпили трошки.
Угу. І нижче, да?
Да. І нижче. Все. Ждем, поки сохне. Не спіши. Оп. Назад тепер. Да, назад. Оп. Ти не звідси ж саме маєш починати. Ти маєш повернути і починати звідси.
Угу.
Бо якщо ти починаєш звідси, ти підскочлюєш.
Угу.
На старті чуть-чуть швидше стартуй. Оп.
На старті чуть-чуть быстрее стартовать, я сказав?
Да, чуть-чуть ривок.
А, ривком, да?
О.
І знизу, да?
Да. А, не хватило грунта. <laughs> Да, не хватило.
Ну нічого, і так все йде.
Да.
Е, всім е, дякую за перегляд. До нових зустрічей. Там, можете сказати, компанія «Prostoservice».
Нікіта!